Друзі, привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія L.Riker. І сьогодні я виліз на капот BYD Yuan Pro не просто так. А чому? Тому що до нас приїхав новенький BYD Yuan Pro 2023 року, рестайлінг. І хоч зовні він такий самий, але всередині інший. Давайте розбиратися. А почнемо із зовнішнього вигляду. І на перший погляд може здатися, що все те саме. Це виключно тому, що тут і справді практично все те саме. Ті самі фари, та сама передня частина, лючок нікуди у нас не переїхав, те саме зеркало заднього виду з модулем NFC і картки в комплекті немає. Ну, але давайте про всяк випадок пробіжимось навколо, раптом хтось з вас помітить те, чого не помітив я. Навряд. Те саме колесо у нас, той самий радіус, той самий диск, ті самі брудні пороги. Жартую. Те саме колесо, воно нікуди не зникло, воно тут, все, як і було раніше. Давайте ще переконаємось, що це саме модель 23-го року, а не 22-го. Для цього ми заглянемо на інформаційну табличку. Можемо побачити тут 23-й рік, 5-й місяць і 70 кВт двигун. Також, якщо ми перемножимо 313 вольт на 150 ампер годин, то ми отримаємо приблизно 47 кВт. Тобто це таки версія 23-го року. І першу візуальну відмінність ми бачимо просто тут. У нас з'явилася синя смужка така замість чорної на версії 22-го року. І по візуальним відмінностям це вже все. Зазирнемо під капот, там буде цікавіше. Зазирніть сюди. Перша думка, яка у мене виникла, коли я це побачив, запитання, а куди ж все поділося? Як бачимо, під капотом дуже багато вільного простору з'явилося. Це стало можливим завдяки тому, що опустили чарджер вниз і його розвернули на бік. Чомусь вирішив, що таке конструктивне рішення, воно краще, ніж було раніше. Чим? Не знаю. Ну, напевно, краще, я ж не інженер. Зрештою елементів тут у нас нічого нового не з'явилося під капотом і нічого не зникло. Просто реорганізували підкапотний простір. Давайте тепер поглянемо, як це було у BYD 22 року.
Ось цей інвертор, про який я згадував. Він знаходиться на рейках, а не під ними. Ну, загалом можете візуально оцінити, порівняти два кадри. Я думаю, що ми їх склеїмо поруч або зверху, якось склеїмо, або може не склеїмо. І перейдемо до салону. Вже завершимо огляд версії 22-го року. Зверніть увагу, підлокітник. В версії 23-го року він світлого кольору з синьою смужкою, а тут же він чорного кольору зі світлою смужкою. І зверніть увагу, крісло тут з темною смужкою, чорною практично, а не з блакитною, як це у версії 23-го року. Ну і давайте заради справедливості переконаємо, що це саме версія 22-го року. Заглянемо на інформаційну табличку. Ось ми бачимо 22 рік, 6 місяць, і двигун у нас 100 кВт. І так само, якщо перемножимо 135 Ах на 371 вольт, то отримаємо приблизно 50 кВт. І відмінності по вазі теж видні. Що ж, друзі, давайте завершувати. Підсумуємо. Зовні це те саме електромобіль, це абсолютно той самий електромобіль, той самий кузов, без практично жодних візуальних змін, лише в салоні, трішки в салоні є відмінності. По ходових властивостях, оскільки ви, напевно, звернули увагу, що потужність двигуна зменшилась, зменшилась і батарея, разом з тим запас ходу зберігся. За рахунок чого? Ну, звісно, за рахунок того, що став економічніший двигун з BYD 2, сюди перекочував. А чи відчувається це на ходу? Так, відчувається. На малих швидкостях відмінності її немає, вона практично відсутня. Але на вищих швидкостях, там понад 60 км на годину, різко прискоритись вже доволі складно. На цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, якщо не сподобалось, ставте дизлайки, а краще ставте лайки. І чекаємо на вас в нашому салоні. До зустрічі!